Кому насіння пшенички вже можна бронювати на GrowexMarket. Я, звісно, ще переживаю, щоб не наговорити якогось такого, але пшеничка доходить, скоро будемо збирати і вже відкриваємо передпродаж насіння. Це мудрість одеська, в нас вона зараз виглядає отак. Є, звісно, сухо, капець, бачиш, суш, тріщини і весь вже прапорцевий листок скручений. Думаю, 10 днів, 2 тижні, та й в нас починаються жнива. Цього року буде насіння на нашої пшенички, буде протруєне протруйниками і без протруйників. Це, до речі, буде еліта, українська селекція «Мудрість одеська». І ще буде один сорт Катаріна. Дуже мені сподобався цей сорт. Буде ще таке насіннячко, то буде перша репродукція. Це насіння стандартно йде не протруєне нічим, але ми додатково для тих людей, хто дуже буває часто просять: Оксана, там мені півтони, я сама, чоловік там ЗСУ, ну протруїть. А я думаю, ну блін, ну де ж я ж протрую? Цього року для таких людей, хто хоче замовити протруєне насіннячко, ми зробимо невелику партію.